Шановні друзі, у нас гарна новина. Незважаючи на війну, у нас з'явився гардасіл. Це вакцина від вірусу папіломи людини. Саме того вірусу, який викликає рак шийки матки. І крім того, є багато інших типів вірусу, які викликають не тільки онкологічні захворювання, а і неприємні такі ситуації, як бородавки та кондиломи. Від цього також попереджає гардасіл. Гардасіл можна використовувати для дівчаток від дев'яти до п'ятнадцяти років, а також хлопчиків. А також можна і для дорослих людей до сорока семи років. Він має здатність зменшити ризик раку шийки матки і в цій категорії людей. Тому запрошую вас на вакцинацію вакциною гардасіл. Це сучасна, безпечна, це нежива вакцина, вона не використовує вірусні часточки, вона повністю синтетична. Практично немає ніяких побічних ефектів на цю вакцинацію, дуже добре переноситься. Я сам просто вакцинувався, тому що медичні працівники, вони повинні також вакцинуватися навіть чоловічої статі від вірусу папіломи людини, тому що ми працюємо з цим, робимо операції на шийці матки. Тому можу порівняти з іншими будь-якими вакцинами набагато краще. Для того, щоб пройти таку вакцинацію, треба зателефонувати, тому що ми купляємо тільки певну кількість вакцин під конкретних пацієнтів. Тому зателефонуйте нашим адміністраторам, телефон нуль шістдесят сім сто сорок два п'ятдесят шістдесят, і вони вас запишуть в лист очікування або запропонують вам найближчим часом відвідати клініку, тому що вакцина вже є і вона вас чекає. Ну, стосовно е, невпевненості, бувають ситуації, коли ви не знаєте, чи потрібна вам вакцинація така, е, то прийдіть до нашого гінеколога, і він вам більш детально розповість е, про вакцинацію, якщо вам необхідна додаткова інформація. По вакцинам ситуація така: краще зробити, ніж не зробити. І в багатьох, наприклад, якщо ви їздили до Сполучених Штатів Америки, якщо ви не можете довести, що ви вакцинацію робили, ви, ви просто переробляєте по списку вакцинації, навіть якщо ви їх робили. Нічого страшного в цьому немає. Це найбільш ефективний та безпечний метод боротьби з раком шийки матки на сьогоднішній день. І крім того, вірус папіломи людини викликає ще рак гортані, верхніх дихальних шляхів, рак анусу та головки статевого члена у чоловіків. Тому ця вакцина може попереджати і ці онкологічні захворювання. Тому покваптеся, тому що вакцина швидко може закінчитися, запишіться, будь ласка, або на прийом, або відразу на вакцинацію. До зустрічі!